З оркестром, квітами та подільським короваєм. Так у аеропорту Бориспіль зустрічали українських призерів Олімпіади у Лондоні. І хоч в той день на дворі вирувала холодна злива, це не зіпсувало піднесеного настрою ні спортсменам, ні гостям, котрі прийшли на летовище привітати олімпійських чемпіонів. Прапороносець України на закритті Олімпійських ігор Олексій Торохтій не приховує своєї радості від перемоги. Щиро зізнається, що без підтримки співвітчизників здобути золоту медаль було би набагато складніше.
Хочу поблагодарить э, всех тех людей, которые собрались сейчас здесь, которые собирались возле телеэкрана, которые болели на протяжении этих, этого времени. Я думаю, что, делая свою работу, каждый из нас поднял хоть намного, хоть на чуть-чуть, но в каждом из нас дух украинца.
Лондонська арена – це вже не перша олімпіада в житті Олексія Торохтія. Але перемога такого гатунку вперше. І нею він завдячує своєму наставнику, заслуженому тренеру, подолянину Михайлу Мацьосі. Саме він зумів не лише фізично підготувати Олексія Торохтія до олімпіади, а й зміцнити у спортсмена волю до перемоги. Про це говорить сам олімпійський чемпіон. А Михайло Мацьоха скромно віджартовується. Мовляв, виховання олімпійців – це його щоденна рутинна робота.
Вже четверта олімпіада в мене, да? Два олімпійські чемпіони, одна серебряна медаль, да, і одна бронзова. Мені це як обична робота.
Основну ставку на Олімпіаді Україна робила на боксерів. І не дарма, ті завоювали п'ять медалей. Серед призерів і Олександр Гвоздик, який тренується у Хмельницькому. І хоча українця відкрито засудили у півфінальному поєдинку, на цьому сходяться і вітчизняні спортсмени, і тренери. Хмельниччина пишається його бронзовою медаллю.
Сегодня знаменательное событие. Мы встречаем э, олимпийцев, приехавших из Лондона. Э, У нас впервые для Хмельницкой области есть олимпийская медаль в боксе. Это Гвоздик Александр, восемьдесят один килограмм, он завоевал бронзовую медаль. Для нас это большая радость.
Ми дуже раді і щасливі, що маємо золото і бронзу з Олімпіади. І ці атлети з нашої області, з Хмельницької області, які будуть прославляти нас.
чотирнадцяте загальнокомандне місце України серед двохсот чотирьох учасниць літньої Олімпіади в Лондоні – ще одне підтвердження того, що ми знаходимося серед потужних спортивних держав.
Я дуже вдячний за цю підтримку від всієї нашої олімпійської команди. Ми дійсно розуміємо, які кроки треба зробити для того, щоб таких перемог в майбутньому було набагато більше.
Отож є надія, що спорт на Хмельниччині не збавить темпів розвитку і за чотири роки в Ріо-де-Жанейро наші спортсмени покажуть ще кращі результати.